Чергова перемога марганецьких авіамоделістів на всеукраїнських змаганнях та чемпіонаті світу. Цього разу марганчани показали найвищий результат під час всеукраїнських змагань і вибороли дванадцять медалей, дев'ять з яких золоті та три бронзові. У Румунії марганчани стали бронзовими призерами.
Там борьба была интересная. До, можно сказать, последней секунды мы заняли третье общекомандное место. А потом у нас на все про все было три дня буквально на подготовку к всеукраинским соревнованиям. Они впервые прошли после длительного там четырехлетнего перерыва. Тоже что смогли, подготовили, поехали. Уже в нашем коллективе появился новый член сборной, очень симпатичная, очень перспективная девочка, девять лет. И для дебюта она выступила просто замечательно.
В авіамодельному спорті Михайло Вадимович понад сорок років. Створювати моделі літаків розпочинав ще з дитинства.
Скільки років ви присвятили авіамодельному гуртку?
Ну, именно как руководитель кружка в этом году будет ровно сорок.
А взагалі?
А еще в детстве я, ну, порядка шести лет занимался в детстве в кружке. На всех соревнованиях сорок лет я руковожу кружком, и у меня приоритет всегда первый – это командная победа. То есть умение настроить ребят на какую-то волну.
З чого зроблена модель літака і як ним керувати, знає призер всеукраїнських та міжнародних змагань Іван Трусов.
Эта модель самолета называется эф один сто пятьдесят. сто пятьдесят, потому что размах крыла сто пятьдесят миллиметров, и резинка, с которой он пускается, тоже сто пятьдесят. Он состоит из бальзы, крыло из бальзы и пенопласта, так само и стабилизатор, киль, а фюзеляж сделан из бамбука. Взять резину размером сто пятьдесят миллиметров, э, натянуть его за крючок и выстрелить э, в потолок. Э, с потолка он будет спускаться спиралью. Моя мрія ще раз з'їздити э, на чемпіонат Європи, э, щоб зайняти там перше місце.
Нещодавно команда марганецьких авіамоделістів поповнилася ще однією спортсменкою, яка дебютувала у змаганнях і принесла рідному місту чергову перемогу.
Це моє перше змагання у житті. І я дуже хвилювалася, але зібралася і перемогла. Я хочу закінчити школу і піти в університет, щоб навчатися авіамодельному.
Допомога нашим спортсменам у пріоритеті міської влади. Щоразу міський голова Геннадій Боровик і депутатський корпус підтримують команду авіамоделістів.
Ми пишаємось спортивними здобутками Івана Трусова та Соломії Строганової, вихованців Центру науково-технічної творчості дітей та учнівської молоді. Міська влада на чолі з міським головою Геннадієм Боровиком, заступником міського голови Лесею Дуплі, за сприяння депутатського корпусу прикладає чимало зусиль для підтримки нашої талановитої учнівської молоді. Зокрема, фінансування наших авіамоделістів на чемпіонат світу відбулося за підтримки міської влади.
Окрему роль у перемозі, звісно, відіграють батьки спортсменів, за що їм велика і щира вдячність. Адже перемога їх дітей прославляє рідний Марганець не тільки на рівні держави, а й далеко за його межами. Марганцю є ким пишатися.